Лісові ягоди діляться на дві групи. Їстівні – це ті ягоди, які можна їсти. Суниця, малина, чорниця, брусниця, ожина. Та отруйні – це ягоди, які чіпати не можна і їсти також, бо вони небезпечні для здоров'я. Вовчі ягоди, вороняче око, чорна бузина, конвалія. Назви, їстівна чи отруйна ягода? Малина. Їстівна. Чорниця. Їстівна. Вовча ягода. Отруйна. Суниця. Їстівна. Вороняче око. Отруйна. Конвалія. Отруйна. Брусниця. Їстівна. Чорна бузина. Отруйна. Ожина. Їстівна.